Прям в гостях, да?
Моя подруга Оленка. До речі, якщо ви не знаєте, Оленка в цьому році приймає участь в дуже крутій рубриці, називається «Обличчя столиці». Для того, щоб проголосувати за Оленку, ви маєте закачати application Афіша і вибрати там проголосувати, і Оленкин номер, номер 13, дуже щасливе число. Да. Тому нам потрібно більше голосів, так що якщо є у вас можливість, пожалуйста, голосуйте. Оленка, ти сьогодні прийшла, ти зазвичай на парасольки завжди допомагаєш людям, щось розказуєш з документами. А сьогодні ти прийшла в качестві спікера. Дуже
Бачиш, я не в кофті сьогодні ParaSOLka, я сьогодні в костюмі офіційна.
Да. І дуже цікаво, про що ти сьогодні розкажеш всім, тому що, мабуть, не всі знають, чим насправді ти займаєшся, окрім волонтерства. До речі, хотіла тебе запитати, чому саме ти вибрала волонтерити в парасольки? Як так сталося? Чому ти вирішила це робити?
Ну, не, мабуть, що так як і всі, хто тут волонтерять, ми всі іммігранти, всі приїхали. І коли ми приїхали, нам багато людей допомагало, багато людей радило, якби, ну, підтримувало. І тому я знаю, як це необхідно, як це важливо. І коли вже ми стали на ноги, звичайно, якби, ну, куди як не сюди. Тобто, коли допомогли тобі, тобі так само хочеться комусь допомагати.
І це правда. І, до речі, тоді ти була тільки в країні пару років, мабуть, тільки два, да? Або півтора.
Коли ParaSOLka розпочалась, так, десь два роки.
Да. Ти ще, в принципі, була теж достатньо свіжим емігрантом, але вже була готова віддавати і допомагати іншим, і це класно. І сьогодні ти прийшла розповісти, чим ти ще займаєшся, окрім парасольки. В тебе є дуже цікава справа, твоє діло, твоя робота, і, можливо, в тебе є дуже цікаві поради для наших гостей.
Так, як я сказала, сьогодні я розповім, таких буде декілька блоків. Тобто, перше я розкажу безпосередньо, якщо виведуть картинку, щоб ми бачили, і так само тут є, ви потім зможете взяти флаєри про те, чим безпосередньо займаємося ми тут в церкві, як ми допомагаємо. Мається на увазі саме емігрантам, які програми є, з якими ми співпрацюємо. Перше, про що я хотіла розповісти, це про програму. Можливо, хтось не знає мене, скажіть, є сенс представлятися? Сьогодні в нас є нові люди, давайте я представлюсь. Окей. Мене звати Олена Ольховик, і я маю честь бути одним з волонтерів і координаторів Парасольки. Також я співпрацюю, і ми співпрацюємо зі Slavic American Chambers of Commerce по програмам, які допомагають українцям. Також я займаюся ще фінансовим бізнесом, тому, в принципі, це все сьогодні я і спробую об'єднати і розказати, хто я є, чим я займаюся і чим я можу допомогти безпосередньо вам або вашим знайомим, або людям, які приїхали.
Отже, почнемо ми з програм, які ми робимо разом в партнерстві з Slavic American Chamber. Це програми для іммігрантів, не тільки для українців. В принципі, ці програми працюють зі всіма іммігрантами, які мають програму Medical або які мало забезпечені. Що входить в ці програми? Як ви бачите, тобто це програми, які допомагають з одягом, продуктами харчування, допомогою на оплату депозиту і першого місяця. Можливо, хтось з вас вже користувався цими програмами, хтось тільки приїхав, не знає. Тому ну, якби зараз ми з вами трошечки подробніше познайомимося. Програма, з якою безпосередньо я займаюся, називається ECM, тобто вона допомагає людям, які переживають, якщо можна так сказати простими словами, важкі часи. Тобто в кого є, хто може стати бездомним, в кого є якийсь шанс втратити своє житло. Тобто, якщо у вас є ризик втратити житло, або ви зараз переїжджаєте, або вам треба покращення ваших житлових умов, в принципі, ці програми допомагають. Так само ці програми допомагають покращити ваше медичне обслуговування і забезпечення. Якщо ви тільки приїхали, не знаєте, як працює медична система, не знаєте, як записатися на прийом до лікаря, взагалі з чого почати. От саме для цього ці програми існують, саме для цього якби вони і розроблені були. Тому, якщо ви будете переїжджати скоро, обов'язково зверніться до будь-якої компанії, або до мене, або, в принципі, декілька компаній в нашому місті надають такі послуги. Програма МІСІ, так само наші партнери, можливо, ви знаєте, займаються. Зверніться до них, вони допоможуть вам, розкажуть шлях, як це зробити. Якщо у вас є якісь проблеми з психічним, можливо, здоров'ям, у вас, ну, мається на увазі, якщо у вас просто депресія, у вас нема з ким поговорити, вам треба допомога, можливо, медична, таке так само буває, тому що всі люди, які приїхали з війни, в принципі, мають посттравматичний, як кажуть, синдром. Якщо ви втратили, можливо, близьких людей, так само по цій програмі дуже є якісна і гарна допомога. Ну, це так, якщо в двох словах. Що ще? Оренда житла сказала. Так само, якщо ви дуже часто відвідуєте emergency, це теж вважається emergency, як ви знаєте, для страхових компаній дуже дороге. Тобто вони хочуть зменшити звернення людей до emergency, для того ж, ну, і для цього якби працівники допомагають вам налагодити ваш контакт з лікарем, наладити контакт з страховими компаніями, для того, щоб ви могли відвідувати лікаря планово і якнайменше звертатися до emergency. Тобто, якщо ви були один чи два рази в emergency, хоча б там за останній цей час, це також якби привід звернутися до цієї програми і скористатися її послугами. Ну, це якщо так дуже кратко, в принципі, я думаю, що, можливо, якісь є питання, я вже готова відповісти, і будемо тоді переходити до другої частини. Хтось є з людей, хто найближчим часом переїжджає або планує переїжджати в нове житло?
Мої батьки.
Батьки, окей. Тобто, от, в принципі, для цих людей, якщо ви знаєте таких людей, повідомте їх, що є програми, які можуть їм з цим допомогти. Тому, в принципі, це, мабуть, саме найперше. Так, Влад, кажи.
А в Вашингтоні таке працює чи ні?
Ця програма тільки в Каліфорнії, тобто вона так і називається, вона була розроблена саме CalAIM, тобто Каліфорнія, допомога саме каліфорнійським містам, тобто це в Каліфорнії, наскільки я знаю. Але, можливо, в них є якісь інші програми подібні до цієї. Тобто я думаю, що в багатьох штатах є, просто вони, скоріш за все, якось по-іншому називаються. Але, скоріш за все, що так само є. Окей, тоді я хотіла, до речі, да, якщо ви хочете зареєструватися, якщо у вас вийде відсканувати оцей код, ви можете відсканувати, заповнити форму і, в принципі, вам перезвонять, якщо ви сумніваєтесь, підходите ви, не підходите, треба вам допомога, не треба. І вам перезвонять, і, в принципі, ви зможете поспілкуватися, дізнатися. Так, ще я хотіла сказати, що в нас разом з цією програмою ще є програма, яка допомагає з харчуванням. Якщо у вас є хоча б якийсь один діагноз, любий, який вам поставив лікар, ви можете звернутися за безкоштовним харчуванням. І сьогодні в нас є Олічка, яка, в принципі, представляє цю програму. До речі, в неї є дуже класні термосумки. Кому треба термосумка, підійдіть до неї або підніміть руку, вона вам, в принципі, її з задоволенням подарує. Дуже класні термосумки є. Окей. Так, що, переходимо до нашого другого блоку. У нас не так багато часу. Добре. Друзі, ми всі емігранти, і в принципі ми всі приїхали сюди за кращим життям для себе, для своїх дітей, для своєї родини. Коли ми їхали сюди, я думаю, що в кожного з вас були якісь мрії, у кожного з вас були якісь думки. Але коли ви приїжджаєте, ви зіштовхуєтесь з важкою реальністю, що треба заробляти гроші, що треба виживати, якщо можна сказати. Мало хто приїхав з великими грошима і міг там адаптовуватися якийсь час. Ми всі зіштовхнулися з цією реальністю і забули про свої мрії, про те, про що ми мріяли, чого ми хотіли і чого взагалі, ну, можливо, чого ми хотіли досягнути, да? Про що ми думали, що ми досягнемо, коли приїдемо. І я хотіла вас трошечки надихнути, трошечки згадати про те, що ви мріяли. Як можна досягнути свої мрії? Які кроки, можливо, ви навіть сьогодні і завтра можете зробити для того, щоб приблизити свою мрію? Ну, перше, що б я вам радила, звичайно, визначити, згадати, про що ви думали, коли ви їхали сюди, про що ви думали в дитинстві, про що ви мріяли в дитинстві. Згадайте про це, візьміть листочок бумажки і напишіть просто все-все-все-все, все, що буде приходити в голову, просто пропишіть. Пропишіть всі свої мрії, всі свої цілі, яких ви хочете досягнути. Того, що від мрії до цілі, до реальності, ну, два кроки, по суті. Але для того, щоб мрії стали реальністю, треба зробити їх цілями. Що зробить мрії цілями? Конкретність, визначеність, Якийсь план, правда? Тому перший крок, який ви можете зробити, це написати всі свої мрії, написати всі свої цілі. Окей, що далі? Що зробити для того, щоб ці цілі стали реальністю? По-друге, якби я вам раджу визначити конкретну дату, коли ви хочете досягти цих цілей. Коли дата конкретна і визначена, до неї легше йти. Ваш мозок починає рухатися в напрямку шукання шляхів, подсознательно, як це українською, несвідомо, так? Тобто підсвідомо починає рухатися в цьому напрямку. Тому якби спробуйте це зробити хоча б раз, і ви будете дуже здивовані. Друге, що б я вам хотіла порадити, це формувати своє оточення. Подивіться, які люди навколо вас. Звичайно, в нас є родина, звичайно, в нас є друзі. Але чи є в нас люди, які надихають нас, які можуть нас підтримати в будь-яку хвилину? Чи є в нас оточення, яке нас підштовхує рости? Подумайте про це. Дуже часто ми якби живемо в своєму світі, в нас є якісь друзі, ми не розширюємо це коло спілкування. Знайдіть свого натхненника, знайдіть свого ментора, хто, можливо, підкаже вам, куди рухатися, хто, можливо, підкаже вам, як досягти того, чого ви хочете. Знайдіть людину, яка вже досягла цього, в якої вже є це. Подумайте про це. Це так само, мені здається, дуже класно. Третє – це, звичайно, дисципліна. Після того, як ви визначите свої цілі, зробите їх своїми планами, якщо можна так сказати, і визначите якісь кроки, якими ви готові йти, можливо, з тим же наставником, треба дотримуватися дисципліни. Тобто ти можеш бути супер талановитим, ти можеш бути суперрозумним, але ж якщо не буде дисципліна, дуже важко досягти якоїсь конкретної цілі і мрії. Тому будьте дисциплінованими і кожен день робіть щось одне, що вас буде наближувати до вашої мрії, і ви обов'язково її досягнете, рано чи пізно. Так само дуже класна, я рахую, порада – це завжди вчитися. Зараз дуже багато є матеріалів, YouTube, інтернет, чат GPT, ти задаєш любе питання, він тобі може прописати твій план дій. Тобто вчіться, вчіться чомусь новому, вчіться фінансовій грамотності, вчіться бути самим мотиватором, можливо, для когось. І, в принципі, якщо ви все це разом візьмете в комплексі, я думаю, що любу мрію можна зробити ціллю. Чого я вам всім бажаю, хочу, щоб ви всі в майбутньому досягли своїх цілей.
Дякуємо, Оленка. Але ти могла би трохи більше, можливо, затронути про фінансову грамотність, чому потрібно про це думати тут, в Америці, і як можна її обрести, цю фінансову грамотність тут?
Ну, Свята вже дивиться вперед і вже переходить до третього нашого блоку. <laughs> Дякую, Свята. Так, дійсно, третій блок, про який я хотіла поговорити, це ця сфера, безпосередньо якою я ще займаюся, це фінанси. Чи думали ви, Що може бути з вашою родиною, якщо годувальник не зможе, якщо людина, яка у вас заробляє гроші і є основним годувальником, не зможе працювати і їх заробляти? Якщо ви не задумувались над цим питанням, задумайтесь. Тому що як часто люди про це не думають і думають, що трапляється все з кимось, зі мною ніколи нічого не може трапитися. Але це неправда. Звичайно, якби ми всі люди, і наше життя непередбачуване, і в принципі може будь-що статися. Але дуже багато, особливо в Америці, існує інструментів, за допомогою яких ви можете захистити свою родину, свій доход, своє життя, своє здоров'я. Ви знаєте, що є багато програм. Вперше, що б я хотіла вам донести, це про те, що, ну, ви, можливо, вже здогадуєтесь, що я говорю про страхування, так? Тобто, крім звичайного страхування, до якого ми звикли, медичне страхування, страхування машини, страхування нерухомості, є страхування життя. Але ще є така послуга, про яку, в принципі, в нас її не існувало в Україні, в Росії, там, в Радянському Союзі, наскільки я знаю. А тут вона є, і це дуже корисна послуга, якою ви можете користуватися. Вона називається Living Benefits. Тобто вона працює разом зі страхуванням життя, вона недорога. Якщо ви думаєте, що цим можуть користуватися тільки багаті люди, це неправда, вона дуже, ну, недорого коштує, але вона захищає людину у випадку втрати працездатності, якщо якісь хронічні, якісь, не знаю, аварія трапилася, не знаю, раки, там, інсульти, інфаркти, тобто якась хвороба, яка не дозволить вам працювати довгий час. Але ви можете захистити свою родину від втрати доходу. Тобто ці програми допомагають захистити сім'ї. Свята, є питання, я бачу.
Так, якщо в когось є питання по цьому, до тебе коли і як можна звернутися?
Ну, ви знаєте, що я завжди на парасольці, в принципі, завжди можна і тут підійти, так само, якщо комусь треба мій контакт, я з радістю вам його дам, звичайно, можемо зустрітися, якби розглянути конкретно для вашої сім'ї. Це ти це хотіла спитати. <laughs> Окей. Я тоді ще трошечки розкажу про, виходячи з того всього, про що ми з вами сьогодні поговорили, тобто про досягнення цілей. Яка дисципліна, яка фінансова грамотність, які дії такі самі перші, які можуть вам допомогти. Про це завжди кажуть наші пастори, що ми завжди маємо дисципліновано мати якусь подушку безпеки, так? Тобто відкладати, нехай це буде 10 доларів, 20, 30, але ви маєте мати якусь подушку безпеки обов'язково. Так само подумайте про те, що в Америці пенсійне забезпечення, тобто пенсії, які є, не такі великі. Пенсіонери, які їздять Кабріолетах, да, іноді ми бачимо старших людей, які їздять на класних дорогих машинах, які відпочивають. Насправді вони все життя важко тут працювали і відкладали гроші для того, щоб мати гарну пенсію. Не завжди це соціальна пенсія. Зазвичай соціальні пенсії дуже маленькі, тому подумайте про це. Яка можете зайти на сайт Social Security, подивитися, яка на даний час у вас є пенсія, якщо ви вже тут якийсь час працюєте. Тому що люди думають, що вони попрацюють тут 5-10 років і в них буде величезна пенсія. Це неправда. Насправді тут пенсії дуже маленькі соціальні. Тому спробуйте дізнатися, чи є якісь ресурси, де ви можете відкладати собі на пенсію гроші. Чим раніше ви це почнете, тим краще. Нехай це буде по 5 доларів, по 10, ну, скільки ви можете, по 100. Зверніться так само до якогось фінансового спеціаліста. Вам, я думаю, що всі розкажуть, як можна досягнути своїх цілей якихось в пенсійному віці. Тому що, правда ж, ми ніхто з вами не хочемо йти на пенсію в 70-80 років і працювати, щоб оплатити свою оренду там до кінця життя. Так що подумайте про це зарання, будь ласка. Я думаю, що у всіх нас все вийде, тому що українці насправді сильна нація, і ми завжди досягаємо, чого ми хочемо. Буду рада вам допомогти, якщо зможу в цьому. Так, чи є у вас якісь тоді питання, якщо я можу відповісти? Все зрозуміло, добре.
Дякуємо, Оленка. Дуже була корисна інформація. Друзі, нагадую, що Оленка у нас учасник «Обличчя столиці» цього року, тому обов'язково закачайте приложення Афіші і проголосуйте за Оленку номер 13. Оленка, ми сподіваємося, цього року ParaSOLka вже не виграє.
Дякую, Свята, за підтримку.
Да. Дуже корисна інформація. Друзі, а я ще Світік, да. Відкриваєте додаток, і там прямо на центральній сторінці зліва в куточку є, як там називається воно? Poll, якось голосування написано. І туди нажимаєш, і відкривається список всіх учасників цього року. Так. І там є їхні історії, також Оленкину історію ще раз можете почитати. Оленка класний приклад іммігранта, який приїхав не так давно в країну і вже має якісь досягнення, а також активно волонтерить на парасольці.
Дякую, дякую, друзі. Так, в принципі, там багато достойних учасників, тому зайдіть, прочитайте історії кожного. Я думаю, що ви визначитеся, кого підтримувати. Звичайно, буду дуже рада, якщо підтримаєте мене.
Друзі, пару слів хотіла сказати. Дуже зараз, до речі, хто у нас тут в залі, хочу просто дізнатися, чи це актуально говорити, чи ні. Є тут хто приїхали по програмі U4U з війною? Ну, всі.
Тому хотіла просто сказати, що зараз дуже багато йде, ви бачите в інтернеті інформацію, що U4U зупинилось, U4U не працює. Але я вас хочу просто сказати два слова, що офіційної інформації ніякої немає. Якщо ви хочете впевнитись, що зараз проходить, обов'язково заходіть на сайт USCIS. Вони завжди там постять офіційні інформації, оголошення, що відбувається. Наразі зараз немає інформації про те, що програма зупинена. Ми бачимо, що в інтернеті деякі люди пишуть в те, що в них були вже підтверджені travel authorization документи на виїзд, але їм відмовили, бо прийшли листи, що відказано, скасовано, і вони якби втратили право в'їзду, але поки що ніякої інформації, що програма зупинена, немає.
Так, дійсно, доказів немає, багато хто про це питає, і ну, ми не бачили, ніхто, коли просиш людей, які це пишуть, показати цей документ, ніхто це не показує. Тому не ведіться на всі ці ужаси, які пишуть і розказують. Так, є якась інформація, звичайно, адміністрацією президента приймаються якісь нові закони, нові дії, але повірте, поки ніякої офіційної інформації немає, не можна сказати, чим це закінчиться, як це буде впливати на вас. Поки що те, що сказано про те, що будуть висилати з країни, да, якби легальних мігрантів, це все неправда, тому що
Поки річ іде тільки за нелегалів, нелегалами рахуються ті люди, які нелегально перетнули кордон. Тобто вони або там перейшли якось полем, лісом, або там через якусь трубу, не мають офіційного в'їзду. Якщо ви приїхали по програмі паролю, коли ви на Мексиці його отримали через пішохідний кордон, або ви приїхали по U4U, це рахується легально, ви зараз легально знаходитесь в країні на час дії вашого паролю. Тому не дуже не переживайте, я не думаю, що стоїть панікувати. Я думаю, що країна зацікавлена в іммігрантах, які працюють і сплачують податки, тому не будемо панікувати раніше часу.
100%. Але вчора, Свята, не знаю, чи ти бачила, New York Times опублікувало статтю, що Трамп сказав, що навіть ті, хто заїхали в країну легально по програмі паролей або по asylum у, так само їх будуть виселяти. Ну ви ж розумієте, що це такі вирвані з контексту наверняка якісь фрази. Тобто, звичайно, не можуть виселити мільйони людей. Тобто, можливо, це мається на увазі люди, які скоїли якісь злочини чи ще щось. Тобто більшість людей, звичайно, буде тут спокійно собі жити, працювати, можете на рахунок цього навіть не переживати.
Так, я просто скажу, що, до речі, нещодавно спілкувалася з парою, яка тут вже з 2014 року приїхали, подались на політику, дуже довго чекали суда, суда не було. І вже там через 10 років, у 24-му році їм зробили суд, і суддя каже, що вже немає якби підстави їхнього кейсу, і їх нікуди не вигнали, їм дали TPS. Ніхто нікого просто так, легальних Скажімо, людей, які тут знаходяться легально, сплачують податки, ну хто тут буде їх виганяти? Нема такої процедури. Тому
І ви ж розумієте, що президент не може один зробити якийсь, не знаю, закон чи якийсь правовий акт і все. Все одно є сенатори, є судді. Тобто це все ще обговорюватися буде, це все ще буде дуже багато процедур пройдеться перед тим, як вийде якась.
Хотіла запитати, чи є в нас хто перший раз на парасольці, і навіть так скажу, не перший раз, а хто зовсім нещодавно приїхав в країну. Нам місяць, неділя, дві. Нема? Всі старенькі?
А були ж люди, які перший раз на парасольці. Нема нікого, хто перший раз? Ну, я ж бачу, да, що є.
Але просто не давно вже приїхали, але перший раз на парасольці, да? А? Квітні.
Можна ще одне питання?
Да.
По темі, що ви говорите, да? Питання в чому? Чи є якась різниця в тому, що от ми проживаємо в Каліфорнії, це більш такий ліберальний і лояльний штат до емігрантів, в плані тому, що Каліфорнія може дати більше якогось прихистку для емігрантів, які приїхали, до прикладу, з України, ну, незалежно з якої країни?
Я думаю, що це приймається рішення на федеральному рівні, а не на штатному.
А суди, які тут приймають рішення, чи витворяти?
В якихось індивідуальних випадках так, коли Каліфорнія більш лояльна до іммігрантів, тому якщо це будуть якісь рішення, які будуть стосуватися судів, індивідуальні, так, я думаю, що в Каліфорнії більше шансів, ніж в інших, але в принципі всі такі загальні рішення приймаються на федеральному рівні, так, дійсно.
Якщо суддя Каліфорнії розглядає якесь рішення, ну, теоретично суди більш лояльні. Але якщо ми кажемо про закони, якщо вийде якийсь законодавчий акт, це буде федеральний, тобто це приймається на рішенні всієї країни, на рівні всієї країни. Окей, в нас одна пара і одна дівчина, які перший раз на парасольки. Ми хотіли вас привітати і подарити вам сертифікат. Якщо можна, вас запросити на сцену, познайомитись з вами.
Можливо, ще хтось є, хто вперше на парасольці або нещодавно приїхали там до 4 до 5 місяців. Виходьте так само, виходьте, ми з вами познайомимось, виходьте.
Ці пусть не виходять, я їх знаю.
Але ми менше 5 місяців. Завтра 5 місяців.
Ой. Окей, звідки ви приїхали?
З Вінниці.
З Вінниці. Дуже класне місто. Ми вас вітаємо, раді, що ви вперше завітали на парасольку. Даруємо вам ось такий сертифікат магазин Citrus Plaza. Citrus Plaza – це наші партнери. Вони завжди також раді новим іммігрантам і їх також підтримують. А ви звідки приїхали?
Місто Київ.
О, місто Київ. І я з міста Києва, дуже раді вас бачити.
І також вам сертифікат. І Лена, я бачу ім'я, звідки ти?
З Донецька.
З Донецька. Друзі, давайте підтримуємо. Леночка, рада тебе бачити на парасольці. І також тобі сертифікат. Приходьте до нас ще, у нас завжди є якась корисна інформація. І наступного місяця, хочу сказати, вже в лютому у нас буде крута зустріч сімейна, присвячена Дню закохання. У нас дуже буде крута, класна програма. Дивіться нас в інстаграмі, там будуть всі анонси.
Дякую вам. Дуже раді, що ви прийшли до нас. Приходьте ще, будемо раді вас бачити.
Сергій Вадим? Сергій Вадим.
Так, друзі, Поки Вадим виходить, я хочу вас попросити, щоб ви підписувались на наші соцмережі.
До нас.
Всі наші анонси є у нас в Інстаграмі, в Фейсбуці. Будь ласка, лайкайте, щоб більше людей бачили про те, що в нас відбувається. Пишіть коментарі, декілька слів, написаних під постом. Це дуже вдохновляє всю команду і дає нам сили працювати ще більше для вас і робити щось цікаве. Тому підписуйтеся, обов'язково лайкайте і пишіть коментарі.
Я вже дала свій мікрофон Вадиму, але завжди люблю говорити. В мене ще є для вас такі один інсайдерська інформація. От вас тут зараз небагато, але ви будете перші знати, що в цьому році, в цьому якби 2025, у Парасольки будуть нові івенти з новим форматом. Так що обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути першими і дізнатись, і зареєструватись. Все, дякуємо.
Дуже дякую, дівчата, дякую за дуже корисну інформацію. А наш вечір, власне, продовжується, і ви опинилися в церкві СОЛ, на території церкви СОЛ. І це, власне, приміщення, в якій проходять наші щонедільні або навіть щосуботні зустрічі. Тут ми збираємось для того, щоб разом прославляти Бога, для того, щоб слухати Слово Боже, читати Біблію і так далі. І, власне, зараз буде розпочинатися така, ну, скажімо, служба, коли ми будемо разом співати, разом прославляти Бога, коли ми будемо слухати сьогодні спіч, який, можливо, чимось нас надихне разом з вами. А взагалі хочеться кілька слів сказати про те, що відбувається взагалі в цій церкві. Тому що ParaSOLka – це один із проєктів, які тут відбуваються. Ну, тут є ще там ParaSOLka Ladies, наприклад. Є люди, я бачу, які, власне, займаються цим. Це такі зустрічі для жінок, правильно я говорю? Так? Зустрічі для жінок, де ви можете ближче знайомитись, також черпати якусь інформацію корисну саме для жінок, для мам, напевно, да, просто для такої кращої половини людства. Ну і в нас є, звісно, багато служінь там для дітей, для підлітків, молодь має класні зустрічі тут проводить. Тому якщо у вас є діти, підлітки, молодь, відправляйте їх сюди, і тут вони зможуть класно проводити час. А вже за кілька хвилин ми, власне, почнемо, да? Марк, ми готові?